Зараз з нами на зв'язку Петро Бурковський, політичний аналітик Центру «Демократичні ініціативи». Продовжуємо говорити про суд у Гаазі з приводу збиття Боїнга малазійського у 2014 року та причетність Росії до цього теракту. Зараз Петро Бурковський з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Петре, от ми чули від нашої кореспондентки із Гааги про те, що от, власне, цей судовий процес стосовно Боїнга – це лише частина більшого судового процесу Україна і Нідерланди проти Росії. Як ви вважаєте, як взагалі це протистояння, цей розвиток в судовій площині оцього протистояння проти Росії змінить ситуацію у нас?
Для нас цей розгляд є дуже важливим, оскільки він відбувається у країні Європейського Союзу, і рішення, яке буде прийнято судом Нідерландів, воно буде обов'язковим, підкреслюю, обов'язковим для виконання на всьому просторі Європейського Союзу. Це певний прецедент того, як країна, в даному разі країна-агресор, Росія, буде нарешті позначена в юридичному сенсі. Рішення суду має велику юридичну силу. Це, підкреслюю, хоча й Нідерланди не є країною прецедентного права, але це створює певний зразок для того, як далі дивитися і як далі в юридичному сенсі оцінювати дії Росії, які вона вчиняла на території України з, ну, щонайменше, да, скажімо, щонайменше з липня, 17 липня 2014 року. Тобто ось це є нарешті доведений до кінця. Суд тривав довго, кілька років. Перший збір доказів почався в 14-му, 15-му тривав і так далі. А от встановлено конкретні прізвища виконавців. Так, їх там, ви сказали, четверо, їх звинувачують і будуть вони, сьогодні вони отримують свої вироки заочно, навіть хоча б і заочно. От, але це буде дуже важливий прецедент, щоб далі у подібних справах притягати Росію до відповідальності. І ось це рішення буде дуже важливим для України, щоб потім надавати інші докази до Міжнародного суду ООН. Це рішення стане дуже важливим при підготовці резолюції Генеральної асамблеї ООН про створення спеціального трибуналу по притягненню Росії до злочину агресії, про що от на саміті Великої Двадцятки в Індонезії заявив президент Володимир Зеленський. Тобто Рішення є це дуже-дуже важливим. Це в певному сенсі поворотний момент і для нас, і для Росії. Тобто от сьогодні Росію відкрито в Європейському Союзі суд, судова інстанція назве державою, яка спонсорує, ну, не те, що не тероризм, а держава, яка своїми діями призвела до масової загибелі людей і навмисними діями.
Ми чули включення нашої колеги Олени Куренкової з Гааги буквально перед тим, як почали спілкуватися з вами, і вона сказала, що на початку сьогоднішнього засідання суд, власне, аргументував те, чому вважає, що Росія є причетною до збиття цього літака над українським Донбасом, тимчасово окупованим українським Донбасом. Як саме цей факт може вплинути на майбутнє Європи, Росії, України?
Це показує, ця справа взагалі показує, що Росія почала свою агресію не 24-го, коли справді війська вже відкрито перетнули кордони, а її війська відкрито перетнули кордони ще в суд в даному разі він, треба розуміти і його обмеження, так? Тобто я сказав про переваги цього рішення, але є певні обмеження. Він розглядає конкретний кейс, дуже обмежений в часі і в просторі. Це збиття малазійського Боїнга, як правильно сказали, в небі над Донецькою областю поблизу Торецька. Але збиття це установки, яка була привезена з території Росії, з російської військової частини, яку перевозили кадрові співробітники російської армії та ФСБ. Там Дубінський, він же ж кадровий співробітник ФСБ. Причетного також цей Ігор Гіркін, який теж кадровий співробітник ФСБ. Тобто і є там є ще дуже багато прізвищ, так, і в чому ще є обмеження цієї справи, що, на жаль, суд себе обмежив безпосередніми виконавцями, а не пішов далі, бо ці люди, вони ж не можна з військової частини просто так взяти і перевести таке складне, дороге і обладнання, як установку БУК з бойовими ракетами, на це має бути даний наказ. От, а наказ таки може йти ну, щонайменше від рівня керівника військового округу, а військовому керівнику військового округу може надавати накази Генеральний штаб, Міністерство оборони, а вони, в свою чергу, діють за наказом вищого керівництва Росії, тобто президента Путіна. Тобто суд не пішов далі, не розслідував далі цей ланцюжок. А от наше завдання України, спираючись на це рішення, піти далі і говорити про те, що відповідальність і за Боїнг, і за тисячі життів наших співгромадян, вбитих, знищених з квітня і навіть з березня 2014 року, це все лежить на президентові Росії, на усьому вищому керівництву Росії. І що ми якраз і будемо добиватися відповідальності їхньої не лише за події після 24 лютого цього року, а й за події, які почалися ще після 20 лютого 2014 року.
Ще одне запитання, пане Петре. Ми сьогодні в ефірі говорили про резолюцію ООН щодо відшкодування Росією збитків, завданих українцям військовою агресією. Знову ж таки, посилаючись на слова кореспондентки Суспільного Олени Куренкової, сума компенсації родинам загиблих після збиття російським буком цього літака MH17 йдеться про суми 30-40 тисяч євро. На вашу думку, яким чином будуть сплачені ці компенсації і чи взаємопов'язаний цей процес із тими репараціями, які після нашої перемоги українці будуть вимагати у Росії потім?
Ні, тут треба чітко розуміти, що це різні процеси. Тобто тут люди, вони позивалися до суду, вони позивалися до суду Нідерландів. І я вам скажу, це дуже чутливий і дуже неприємний удар по Росії. Знаєте то чому? Тому що через Нідерланди проходить близько 10% російського експорту нафти. І очевидно, що гроші будуть взяті з арештів усіх, чи це будуть судна Російської Федерації, чи це буде нафта, яка належить компаніям Російської Федерації, які все ще знаходяться не під санкціями Європейського Союзу, або навіть тільки під санкціями, але де буде доведено, що це їхня нафта, або що це їхні контрагенти, що в Нідерланді зберігають нафту чи нафтопродукти. Тому це дуже болюча, дуже неприємна річ в плані компенсацій. Для нас інша справа, в нас зовсім інші масштаби, у нас зовсім інші джерела будуть покриття, в тому числі і власність, яка на території Нідерландів, але головна наша мета – це отримати ось заморожені на Заході, в Сполучених Штатах, у Франції, Люксембурзі, Швейцарії, ну, сотні мільярдів доларів у різній формі, в різних валютах, можливо, в цінних паперах, які зараз заморожені. Ось це ми будемо добиватися. Причому то це може бути і судовий, і позасудовий механізм для компенсації втрати збитків, які зазнали і держава, і юридичні особи, і в першу чергу громадяни України.